Я Сігне Горнборг, і я закінчила навчання в Гельсінському політехнічному інституті з архітектурної спеціальності. Фух, було стільки волокіти з цим, навіть довелось отримувати спеціальний дозвіл. Але результат того вартує. Привіт! Я Софія Гейден, і я закінчила навчання в Масачусетському технологічному інституті на архітектурній спеціальності. Я була однією з перших дівчат. Я знайшла роботу і навіть створила свій перший проєкт – будинок пожежної бригади. Правда, це безкоштовно, але це досвід і благодійність. А я щось не можу знайти роботу по спеціальності. Піду поки працювати вчителькою креслення в школі. Всесвітня виставка Чикаго, шукають архітекторок. Хм, цікава вакансія. Треба спробувати податись. Божечки, мене обрали! Боже, ці постійні зміни, постійні правки. Я не розумію, що хочуть зробити з мого проєкту. Фух, нарешті я завершила цей проєкт. Ось ваша заробітня плата за проєкт. Але ж це в десять разів менше, ніж повинно бути. Я пішла працювати в іншу компанію і створила ще одну роботу. Це тільки початок мого шляху. Будівлі з всесвітньої виставки були знесені, і Софі більше ніколи не працювала по спеціальності. До кінця життя вона була художницею. Мені вдалося спроєктувати зовнішній вигляд багатоквартирного будинку. І на цьому цей скетч закінчується. Адже не дивлячись на те, що Сігне вдалося створити роботу, що досі існує і названа на її честь, на неї, як і на Софі, тиснули патріархальне суспільство та сексизм. Моя Римська імперія – це думати, наскільки кращим був би світ, якби жінки і чоловіки мали рівні права всюди і завжди.